Ну і до е, спортивних новин. Е, новина, яка е, була висвітлена у всіх медіа, значить, ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври Макарій Дутка встановив свій восьмий рекорд України, підняв штангу вагою сто дев'яносто три кілограми в жимі лежачи. Також монах розпочав збір на дрони для Зе Се У. Про це Макарій Дутка повідомив на своїй фейсбук-сторінці чотирнадцятого квітня. І зараз ієромонах, отець Макарій Дутка, з нами на зв'язку. Слава Ісусу Христу!
Вас і всіх глядачів.
Так, ну, отче, ви знаєте, що дуже, дуже не, нетипово, що монах, священнослужитель бере участь в спортивних змаганнях. І скажіть, будь ласка, скільки, скільки років ви займаєтеся пауерліфтингом і як ви йшли до цього рекорду?
Та ще, як то кажуть, в далекому дві тисячі дванадцятому році один з наших монахів Лаври запропонував мені створити в монастирі спортзал. А я щось був таким дуже противником, бо думаю, а, то таке, напевно, якесь миттєве захоплення брата, що він там, ми зробимо якісь там, не знаю, спортивні ті снаряди десь отримаємо, чи купимо, чи самі владнаємо, і потім місяць хтось походить, другий, та й на тому вже буде крапка. І я кажу, та ні, то не потрібно, для чого нам то. Але брат так настирливо мене просив, і ми почали оформляти спортзал. Ну і чомусь <laughs> в кінцевому результаті най-, найактивнішим відвідувачем спортивної кімнати в монастирі став я. Тому що я, напевно, таки якби відновив ту історичну пам'ять, тому що я ще в школі займався штангою, жимом лежачи особливо, і мав до того такі якісь тягу і задатки, так як чоловік, хотілося завжди щось дуже якісь великі тягарі тягати. І десь з дві тисячі дванадцятого року я займаюся самостійно, а від дві тисячі шістнадцятого року я познайомився з львівським спортсменом, тренером Павлом Зіньком, і від шістнадцятого року я почав їздити на змагання там різного рівня.
Угу. І, і як ви суміщаєте вашу спортивну кар'єру досить успішно із вашою духовною службою?
Так, ну дуже, то якби дуже таке, ну, традиційне запитання всіх журналістів, як я то все поєднюю. І я дуже часто всім так і відповідаю, що я зовсім це не поєднюю. Я дум-, і кажу так всім, от, наприклад, ви маєте якесь захоплення, що любите вишивати, не знаю, любите читати книжки, любите плавати, ходити в басейн. І я так само маю таке своє захоплення. Я навіть би не сказав, що це є захоплення, я вважаю, що тепер вже на тому рівні, яким я займаюся спортом, це вже є такий, скажімо, праця над собою, так? Бо іноді, коли закінчується вечірня служба, всі собі брати можуть тут гуляти по території лаври, хтось читати книжку, хтось собі ще там домолюється, а отець Макарій в спортзал, бігова доріжка півгодини, тренування. І я взагалі-то витрачаю на саме тренування годину-півтора, ну не більше.
Так, це якраз момент відео встановлення рекорду.
Молитва в монастирі триває.
Я прошу?
Це момент ми показуємо глядачам, якраз коли ви встановили рекорд.
А, так, я бачу.
І дивіться, я просто, знаєте, от дивлюся на вас на змаганнях, і тут, ну, це таке враження, що дві різні людини, і я <laughs> дуже довго придивлялася. Та ну, невже, невже це монах у спортивному костюмі, ну, одним словом, це... <laughs> Так, ось фотогра... ваші фотографії з цього.
Я би сказав, що спорт – це тільки такий додаток до духовного життя, тому що спорт мене також дисциплінує. Я маю якусь певну міру в харчуванні, стараюся якось мати таку, як би скажемо, дієту свою спортивну, і воно тільки мене, ну, підсилює мої, скажімо, духовні сили, так що воно зовсім не перечить. Головне, щоб не перегнути палку, бо одного разу мені одинадцятиразовий рекордсмен світу, наш земляк Вадим Довганюк, і зараз працює в Чикаго тренером, він сказав мені, коли в мене вже не йшов результат, у жимі лежачи, і я йому кажу, в чому є проблема? І він каже, розповіш мені про свої тренування. Я йому сказав, що я займаюся майже кожен день, і то так тривалий час. І він каже, отче, простий діагноз, перетренованість, тренуйтеся менше. Я почав тренуватися по одній годині, по півтори в день, і цього достатньо для такого спорту, щоб піднімати ваги.
Угу. На вашій, на вашій сторінці у вас є так, ну, чим ви займаєтеся, практикування Ісусової молитви та спортом. Це дуже, дуже, дуже гарне, дуже гарне гасло. А в мене от питання, ви коли готувалися до змагань, зараз же ж час Великого посту, і для того, щоб здійснити, виконати рекорд, ну, потрібно було мати сили. Ви мали додаткове харчування, ви скасували піст, не постили. Як ви готувалися, щоб мати сили?
Ні, ну, мені це було б, напевно, не так, якби на совісті, щоб я відрізняв своє, щоб моє життя відрізнялося від життя всіх інших монахів. То якщо монахи не їдять в монастирі м'ясо, великий піст, я його також не їм. Якщо не їдять молочного харчування, я також його не їм. Тобто я стараюся в тому, в тому сенсі не порушувати таких загальних монастирських правил. І що я зауважив так якби останніми роками, що іноді у Великий піст мої результати є доволі кращими, ніж вони бувають під час року, коли ми вже час від часу маємо по неділях м'ясні страви ми їмо, а молочні маємо серед тижня. Так що і так, таке буває, що кращий результат. Одне, що я кажу всім щиро, то я того не боюся сказати, я вживаю спортивне харчування, таке звичайне, протеїн, вітаміни, креатин. Тепер, коли я прийшов на ті змагання, я хотів виграти чемпіонат України і захистити найвище звання, бо після майстра спорту міжнародного класу є ще такий рівень, який називається елітний або еліта, і щоб його захистити, треба пройти допінг-контроль. То Всеукраїнська федерація пауерліфтингу мене щиро привітала, що я пройшов успішно свій допінг-контроль, і я є чистим спортсменом.
<laughs> А, скажіть, а чи ваші, ну, ваші брати в монастирі чи приєднуються, чи теж займаються спортом, чи ви от виняток із правил, ви найактивніший спортсмен?
Ну, трошки, може, є якісь, та, в якійсь мірі виняток, тому що я завжди кажу, що монахи не прийшли до монастиря, щоб займатися спортом. Це просто в мене так вироблено вже по ходу, скажімо так. Але є шестеро, семеро братів, то колись менше, колись у нас також міняється люди, така ротація в монастирях, то декілька людей просто цікавляться і приходять, дехто іноді кожен день приходить на тренування.
Угу. Тобто можна сказати, що монахи е, Свято-Успенської Унівської лаври спортивні. Спорти, спор, спортивні підтя...
Спортивні, так, я думаю, що більшість з них працюють для того, для підкріплення свого здоров'я і так, щоб добре себе почувати.
Так.
Так.
Тепер поговоримо про, власне, мету е, вашої участі в змаганнях і мету нашої сьогоднішньої розмови. Ви брали участь не просто так, ви брали участь у змаганнях для того, щоб зібрати кошти. Скажіть, будь ласка, для кого ви організовуєте цей збір і яку зараз суму ви вже зібрали?
Так, особливо в час війни мене завжди не тішили, не тішили мої, мої такі, скажімо, особисті, приватні, скажімо, результати, то мене воно якось так би боліло, і я хотів в час війни присвячувати свої змагання тим потребам, які були в нас в державі. Так, то присвячував нашим захисникам. В той час, коли були, одного разу були змагання і загинув наш Дмитро Коцюбайло, герой України, я присвятив свої змагання йому. Навіть коли я піднімав штангу, я дуже мав таку е, невпевненість у собі, що я її не підніму. І коли штанга мені якби опустилася на, на груди, я там в секунді ще зміг подумати, що я сказав: Дмитре, це перемога для тебе. І в мене таке було відчуття, що немов би він мені з небес, немов би поміг, що штанга просто вирвалася, і я так відчував такий, якби якийсь Божий знак від того. Так? Я і так йому сказав: Дмитре, допоможи мені. Так. Е, тоді вже остатньо е, цього року, особливо моя мама Оксана, мені порадила, щоб я перетворив чи трансформував ті, скажімо, свої особисті рекорди, результати в якесь таке добро для суспільства. І мені прийшла думка вже в третю річницю, тепер двадцять четвертого лютого, я молився і просив Бога, щоб Господь мені відкрив, що я, на що, чим, на, кому мені ті змагання присвятити, або як, яку ідею подати, щоб вона трошки, ну, стала інакшою. І мені прийшло на думку робити збір на якісь речі для, для військових. Я тоді потім почав цікавитися тепловізорами, шломами, там різними медициною. І всі мені казали, що це все у хлопців є, краще було б на дрони, тому що дрони захищають життя наших хлопців. І одного разу мені один військовий сказав: отче, чим більше буде дронів в наших хлопцях на передовій, на фронті, тим менше ви, священники, і ми, люди, будемо зустрічати в трунах, на щитах наших військових на в'їзді в наших, в наших містах і наших селах. І воно мені так якби прошило мені серце, я думаю, все, тільки, тільки на дрони.
Ну, а запланував собі таку більшу суму, бо думав, ну, вірив в те, що Бог мені допоможе через добрих людей здійснити ту, це, що ми на-, зробимо той збір і назбираємо тих п'ятсот тисяч, півмільйона на дрони для три-, для бригади львівської нашої.
Угу. Так, і ви, ви повідомили після, після змагань, що всі ваші дописувачі, всі, хто вас знає, що вас не вітали, а привітали донатами на, е, для двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ви поставили собі таку амбітну ціль – тридцять три дрони, зібрати п'ятсот тисяч. І, і вранці я бачила, що вже ви м, е, зібрали двісті п'ятдесят тисяч гривень. Можливо, вже зараз є оновлена інформація е, на час нашого етеру.
Так, на даний час я що якраз перед ефіром, е, перевіряв, е, е, той банку, то на даний час вже понад триста тисяч, е, гривень вже назбиралося. Е, трошки збір повзе зараз повільніше, бо я розумію, це вже пішла третя доба, але, слава Богу, люди якось реагують на ті пошири-, ті пости, які я поширив у Фейсбуці, тому що от, цього, нині я вже поставив десять лотів, тобто на найбільші донати люди отримують там прапор, е, з підписом особистим Залужного.
О, ми зараз покажемо, так, ви, так, ми покажемо лоти, можливо, наші глядачі теж, теж долучаться, тому що, е, так, роз, розказуйте за лоти, що за допомогу нашому війську, за донати на дрони.
Так.
Е, так, Степан Гіга, несподівано. <laughs>
Так, ну.
Значить, прапор із підписом Валерія Залужного, браслет, зроблений з останньої довоєнної партії легендарної Азовсталі, символ неймовірної мужності, історія незламності, відваги, кімоно з підписом Станіслава Горуни. Горуна Станіслав – це бронзовий призер Олімпіади у Токіо. Сертифікат на суму шість тисяч гривень від українського бренду «Файні гени», прапор з підписом Степана Гіги, рукавиці з підписом Кіри Макогоненко. Кіра Макогоненко – чотирнадцятирічна українська боксерка, її називають майбутнім світового боксу. І хустини з малюнками талановитих дітей з дитячих будинків та внутрішньо переміщених осіб від українського бренду «Файне, а, «Файні гени». Так, ну дуже, дуже, дуже розкішні подарунки.
Так. Так. Я так, ну, признаюся, що від різних людей старався отримати якісь такі лоти, цікавився аукціонами. В тому мені допомагав, е, пан Ігор Дулин, який заснував благодійний проєкт «Пташки перемоги» у Львові. А найбільше також допомогла мені з лотами така наша волонтерка, львів'янка Марічка Устименко. То найбільше їй завдячую, що вона мені допомогла це все організувати. І так, ну, майже кож-, кожнодневно вона мені так сприяє в тому, підказує.
Угу.
Я дуже їй вдячний.
Ну і ще, і ще е, ініціативні люди з Перемишлян теж підтримали збір на дрони.
А так, так, була така...
Розкажіть, так.
Вчора мені дуже було приємно, що люди з Перемишлян, Тетяна Шевців з родиною, вони створили таку благодійну
Так, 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 Богдан, показуй, так. Показуй ці. Угу.
батарейку для Зе Се У. Так.
Так, так, розказуйте, розказуйте, е, отче.
Так, вона якби запропонувала таких п'ятдесят номерків, і люди донатили по двісті гривень. І потім вона якби в такий спосіб, що витягає випадкові ті лотерейки, і троє людей мали отримати ці тортик Happy Birthday, і там ті суші, і ще там щось таке було так.
Угу.
Тож от я буквально перед е, самим ефіром вона мені телефонує і каже: отче, я хочу привезти до вас п'ятнадцять тисяч гривень, які я назбирала з тої благодійної лотерейки. Тут буквально щойно вона мені на руки передала п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу. Я бачила, я бачила її допис, е, значить, шістдесят одна людина е, задонатила під її постом, під цією ініціативою. Так, ну, прекрасно. Я дуже, дуже прошу наших глядачів так само приєднатися до такої важливої і потрібної справи, підтримати отця Макарія, тим більше, що нетипово для монаха займатися віджиманням штанги, віджиманням заліза і робити добру справу для, для нашого війська. Отче, дивіться, в нас ще є, в мене є два відео для вас і для наших глядачів. Ви знаєте, що ми маємо справу з, як це, недоцивілізацією, так, з нашим ворогом, який демонструє абсолютно все протилежне людськості, добру, духовності. І ці московські попи, які в нас засіли в, в, в Україні, з, яким, з якими треба було боротися ще на, на початку незалежності, які нам несли руський мір. Ми просто повинні розуміти, що між нами взагалі цивілізаційна прірва. Тому що коли наші священники йдуть капеланами на передову, духовно рятують і підтримують наших військових.
Так.
Коли такі, як ви, монахи, от, беруть участь в змаганнях і збирають на дрони. Коли от у нас отець Іван Гальо і отець Роман Громин, вчора у нас був, ми збирали теж на різдвяні пташки колядою, то на болотах, там, де зараз в них, ну, карма в дії, там, де тонять, московські попи возять над Уралом ікони. Давайте подивимося, а ви потім відрефлексуєте.
четырнадцатое апреля. Прямо сейчас, после божественной литургии, которую митрополит, владыка митрополит отслужил в Казанском кафедральном соборе, выехали на реку Урал для того, чтобы здесь, прямо, прямо на воде, отслужить молебен. Молебен о прекращении водного нашествия.
Царю небесный, утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны, и очисти ны от всякие скверны, и спаси блаже души наша.
Так, ну очевидно, що ці ікони не допомогли, тому що далі топить, підриває дамби. От скажіть, отче, а чому, чому в нас досі українці, ну там є села, де лишається московський патріархат, чому досі українці все ж таки, ну, ходять до московського патріархату, а Верховна Рада досі не може категорично і однозначно заборонити церкву Ф С Б на території України?
Ну, на мою думку, я думаю, що це все знову ж таки пропаганда десятиліть, а то й більше років, коли російська церква при підтримці держави, ну, просто зомбувала людей, так? У церкві Московського патріархату дуже часто <laughs> священники чи люди не мають свої думки. Як батюшка сказав, так і має бути, так? У нас, слава Богу, в українській церкві, в греко-католицькій чи в церкві Православній церкві України зовсім вже інакше, вже якось священники мають нормальну освіту, так? Український католицький університет чи різні семінарії, і ми трошки на інше, іншими очима дивимося на світ. Ну, мусить, кожен, кожен має якби, мати свою думку. Так? Я думаю, що це просто є просто російська пропаганда, яка десятиліттями пропагувалася, і люди, ну, крім священника, нічого, напевно, не читають, не розвиваються. Як батюшка церкви сказав, так має бути правильно.
Так.
Ну, я не знаю, наприклад, коли я приїжджаю на змагання на, на ту Всеукраїнську федерацію пауерліфтингу, всі більшості, особливо штат федерації, судді, президент, віце-президенти, знають, що я є священником, монахом. Я навіть не одягаюся так, як я є у вас на екрані в нашому підряснику, я маю тільки хрест і колоратку, то тільки щоб відзначити, щоб вони розуміли, що церква є присутня також у спорті. Вони до мене з повагою дуже ставляться, подають мені руку. Вони на своєму сайті, де є вісім тисяч підписників, сказали, що отець Макарій Дутка, знали, що я є монах, і назвали мене отцем. Якби попросили людей, щоб ті, ну, щоб збирати на ті дрони для Львівської бригади. І я вважаю, що церква має йти в люди і йти в ногу з часом. Ну, я ну, не думаю, що церква має бути якимось таким, таким, якимось, не знаю, що люди мають її боятися, що там якісь строгі правила тільки існують.
Окремою...
Ну, ми є вільні люди і,
Так. І ви є, ви є, ви є, ви є величезні моральні авторитети сьогодні, духовні авторитети, тому що там, де нема десь, можливо, не зовсім активна, не, не, не зовсім свідома влада, то до кого першого йдуть люди?
ну, десь так.
До, до духовенства, до священників.
Так.
І
Унівська лавра не є тільки таким унікумом. Наприклад, ну, я займаюся спортом в такий спосіб, допомагаю армії, нашій державі, народу. От сьогодні наш, один з наших ієромонахів, отець Віталій Комаров, від'їхав до Одеси е, якби виявив бажання стати капеланом. Він хотів їхати на передову, але наразі його генеральний штаб призначив капеланом для Академії сухопутних військ в Одесі, де є навчається п'ять чи сім тисяч людей. І інші священники їздили в Крим, коли наші там були парафії. Так що то не є тільки я. Так що я дуже тішуся, що живу з такими братами, священниками, монахами, які, ну, якби відчувають душу українського народу. І справді такий народ, я думаю, що ні, непереможний.
Непереможний. А ще скажіть на завершення, як ваше е, церковне начальство ставиться до вашого захоплення і до вашої участі в змаганнях?
Думаю, що позитивно, винятки також можуть бути, лише мені такого ніхто прямо до очей цього не сказав. Але колись, можливо, трошки була така боязнь, тому що я трошки був винятком в церкві, так? Монах, священник, спорт, штанга. Але один раз, коли до нас з візитом приїхав блаженніший Святослав, я його запитав, владико, що мене запрошує живе телебачення нашої церкви, так би, центральне телебачення, що хочуть про мене відзняти ролик в монастирі, на змаганнях і запросити мене на студію. І я йому сказав, що я маю там, як поводитися, як я маю сказати, себе поставити. Він каже, ні, спокійно їдь і пропагуй там спорт, здоровий спосіб життя. Він навіть мені дав такі напрямні, що потрібно було би сказати, навіть, щоб до людей щось донести. І це був таким переломним моментом, коли мене на центральному телебаченні показали, тоді трошки, ну, люди почали на це інше дивитися, особливо, може, ну, церковні люди. Так, воно зробило свою справу, то коли живе телебачення мною зайнялося.
<laughs> Вами зайнялося. Так само, як зайнялося.
Але ну, ніхто прямо мені зауважень не робить. Я, я, я також би не хотів робити таких речей, щоб мене боліла совість, що я щось роблю таке, яке не згідне з церковними законами. Ну, я не хотів би так себе вирізняти.
Так, рекордсмени України із пауерліфтингу, отець Макарій Дутка і ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври, що на Львівщині. Я вам дякую, отче Макарію, що ви до нас приєдналися. Дякую за те, що робите. А нашим глядачам я нагадаю, що в описі під нашим відео ми поставимо реквізити. Долучайтеся. Я бажаю, що ви якнайшвидше закрили ваш збір, зібрали необхідну кількість дронів, ну і подальших вам спортивних успіхів.
Дякую. Дякую всім за увагу.
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Гарного вечора.